Один з гонщиків, який протестував нову ділянку траси на Київ Н тридцять один, професійний у минулому водій Володимир Гавриленко. Каже, цей заїзд для нього перший з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
На такому боліді я змагався на чемпіонатах Радянського Союзу, на чемпіонатах України. Тому приємно сьогодні сісти за руль цього боліда і проїхати по цій шикарній дорозі.
Усього на трасі виступили п'ять автомобілів, трьома з яких керували професійні автогонщики. За кермом був і автоколекціонер Михайло Прудніков. Розповідає, до ралі підготували автівки від тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року випусків.
Сегодня для нашей страны уникальный случай. Мы решили все-таки вывести на дорогу те машины, которые едут быстрее, чем сто двадцать километров в час, и при этом э, представить весь модельный ряд.
Боліди марки «Естонія» здатні набирати швидкість до позначки двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Учасники ралі зробили три кола траси. Загалом проїхали дванадцять кілометрів. На фініші їх зустріли фаєрами з жовтими та блакитними кольорами. Загальна довжина траси Н тридцять один, що проходитиме Дніпропетровщиною, майже шістдесят кілометрів. Іван Дусь, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.